Привіт, я Олександр Куліш, власник компанії SERVIO. Наше рішення працює там, де потрібно обслуговувати велику кількість гостей. Та вже в вересні ми будемо працювати над побудовою системи обліку на фестивалі Barometer. Наша команда забезпечує швидке впровадження, підтримку 24/7 та надання індивідуальних та кастомізованих рішень для ресторанного бізнесу будь-якого масштабу. Ми автоматизуємо процеси обслуговування гостей в кафе, барах та ресторанах. Погнали розбиратися! Це точки продажів на терміналах, планшетах та смартфонах, QR-меню, служба доставки, різноманітні застосунки мобільні та боти, продаж квитків в зону басейнів та бронювання столиків, CRM-система та програми лояльності, а ще багато різноманітних інтеграцій. Зустрінемось вже 27 вересня в КВЦ «Парковий» на фестивалі «Barometer». Чекаємо саме на тебе. Твоя команда SERVIO.